Гаряча пора. Тоді як більшість закарпатців планують літні відпустки, вчорашні школярі штудіюють матеріал, вивчений у школі, здали З Н О, готуються до вступних випробувань у виші. Детальніше про цьогорічну вступну кампанію ми сьогодні поговоримо із проректором УЖНУ з науково-педагогічної роботи Ігорем Королем. Вітаю!
Доброго дня.
Ігор Король, проректор УЖНУ з науково-педагогічної роботи, має дві вищі освіти. Закінчив Московський державний університет імені Ломоносова, механічно-математичний факультет та УЖНУ, економічний. Трудову діяльність розпочав з посади асистента на кафедрі диференційних рівнянь та математичної фізики. Відтак старший викладач, доцент та професор. Аспірантуру закінчив в УЖНУ, докторантуру в Київському університеті імені Шевченка. У доробку понад вісімдесят наукових праць. Отже, Ігоре Івановичу, розкажіть нам детальніше, коли, в які строки стартує ця кампанія.
Дякую за запитання, тому що останнім часом прийнято зміни до умов прийому по всій Україні. Відповідно, ми внесли зміни до правил прийому до Ужгородського національного університету і в тому числі зміни до термінів подачі документів, термінів оприлюднення списків на зарахування тощо. Я хочу сказати, що не змінюється дата початку документів на навчання, це десяте липня. Я зараз буду говорити в основному це про тих, які будуть поступати до нас на бакалавра. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків осіб, про кого я зараз говорю, це випускники шкіл. Початок прийому документів десятого липня з дев'ятої години ранку. Ми запрошуємо всіх до нашого навчально-лабораторного корпусу на БАМі. Там буде проводитися прийом документів на всі факультети, напрями і спеціальності. Звертаю вашу увагу, що для осіб, які мають проводити, проходити співбесіду або творчий конкурс здавати, здавати вступні випробування, кінець прийому документів до вісімнадцятої години двадцять четвертого липня. Для осіб, які не здають вступні іспити, творчі конкурси, тобто крім журналістики і факультету здоров'я людини, закінчується прийом заяв о вісімнадцятій годині тридцять першого липня. Це на день скоріше, ніж було раніше. Звертаю вашу увагу. Змінено також терміни оприлюднення рейтингового списку вступників, які будуть рекомендуються на навчання за державним замовленням. Це буде до дванадцятої нуль нуль четвертого серпня на денну форму і дванадцята нуль нуль шостого серпня на заочну форму.
Я хочу звернути увагу, що е, тут є зміни е, стосовно того, як буде, буде проводитися відбір на державне замовлення. Звертаю зразу увагу наших абітурієнтів майбутніх, що те, що стосується заочної форми навчання, то зарахування буде відбуватися так само, як було в минулому, позаминулому роках. Що стосується тих, які будуть вступати на денну форму навчання, то тут є суттєві зміни, я хотів би заакцентувати увагу всіх на цьому. Най, найважливіша, власне, зміна, крім термінів оприлюднення списків, це те, що е, кожен абітурієнт при подачі документів буде визначати е, важливість е, саме цього напряму підготовки. Як і раніше, кожен може поступати до п'яти вузів, не більше ніж п'ять вузів, і в кожному вузі вибирати не більше трьох напрямів. Але, але це найважливіше, що при цьому потрібно буде вказувати рейтинг конкретного напряму підготовки. Навіть в одному вузі кожен напрям, на який ви поступаєте, повинен мати свій рейтинг. В результаті відбір на держзамовлення буде відбуватися системою ЄДЕБО, Єдина державна база з питань освіти. І тут дуже уважно треба вдуматися, якщо в минулих роках кожен абітурієнт міг бути рекомендований на декілька напрямів, на декілька факультетів, в декількох вузах, то зараз кожен абітурієнт буде рекомендований тільки на один макс, максимум на один напрям. І якщо ви, наприклад, подали документи в десять вузів, на десять напрямів точніше, і комп'ютер вам вибере тільки один із них. Наприклад, це буде сьомий пріоритет у вашому списку, то абітурієнт зобов'язаний подати документи, оригінали документів, саме на цей напрям. Ні на який інший. Якщо документ, абітурієнт не подасть оригінали документів на цей напрям, то він автоматично втрачає можливість бути зарахований на державне замовлення на будь-який з інших напрямів, навіть з нижчим пріоритетом.
Тобто цим і зумовлена одна хвиля зарахування цього року.
Саме так, не буде хвиль зарахування, тільки одна хвиля. І е, комп'ютер чітко вкаже абітурієнту, куди він повинен понести оригінали документів. Ще один нюанс, звертаю увагу, е, приймаються тільки копії документів. Власне, копії ми можемо завіряти їх в університеті у себе, і ми будемо завіряти, тому що перевіряємо достовірність інформації. Але тільки копії. Оригінали документів абітурієнти будуть подавати тільки тоді, коли комп'ютер визначить їх місце, де вони повинні, можуть бути зараховані, якщо кількість балів достатня, де вони можуть бути зараховані на державне замовлення, і тоді вже абітурієнт на це місце, на Міняє свої копії на оригінали документів. Тільки один раз може подати це. Забирати забороняється вже.
От де абітурієнт може дізнатися, що мені потрібно туди віднести, тобто це в інтернеті, в мережі, у вузі.
Так, дякую, питання. Дивіться, значить, термін оприлюднення рейтингового списку вступників із зазначенням рекомендацій на зарахування на місця державного замовлення – це не пізніше дванадцята нуль нуль четвертого серпня. Відповідно, до вісімнадцятої години восьмого серпня абітурієнт повинен віднести оригінали на, ну, скажімо, на оце місце в рейтинговому списку. Тобто у абітурієнта є четверте, п'яте, шосте, сьоме серпня, ну навіть іще восьме серпня, п'ять днів для того, щоб документи довести до того місця, до того вузу, де він був рекомендований на навчання за державним замовленням.
От як він повинен дізнатися, що його рекомендовано от саме у цьому вузі?
Ну, я думаю, що це все буде, як і в минулі роки. Це можна взнати у нас в приймальній комісії, хто рекомендований, це, це що стосується нашого вузу. Власне, можна це знати, не виходячи з дому. Всі, я думаю, буде так само працювати система конкурс, де абітурієнт буде бачити себе весь час в рейтингах, де він є, і так само рекомендованість на держ-, місця держзамовлення буде оприлюднитися і в системі конкурс теж.
От ви говорите про пріоритетність, тобто сам абітурієнт має визначити, що це для мене пріоритетний, комп'ютер вибирає, значить я йду подавати документи.
Так. Тут, тут є один момент. Це дуже добре, що вступник може подавати документи одночасно на багато напрямів, тобто до п'яти вузів, в кожному вузі до п'ят-, до трьох напрямів, тобто в сумі до п'ятнадцяти. Але е, така, скажімо, демократичність, вона може зіграти злий жарт. Тобто, якщо людина подає такі не зв'язані між собою деколи спеціальності, тому що сертифікати дозволяють подавати, а, прихо-, приводить деколи до того, що людина губиться і неправильно розставляє акценти і пріоритети. Я хотів би звернутися до абітурієнтів і, мабуть, в першу чергу до їх батьків, а, з тим, щоби максимально прискіпливо, максимально об'єктивно, виважено підійти до питання розставлення пріоритетів. Зважте на бажання абітурієнта, вашої дитини, куди вона хоче вчитися, куди ви хочете, а, наскільки це далеко географічно від місця проживання, наскільки це є об'єктивно легко вам буде, скажімо, і дитині там вчитися. А, не розпиляйтеся на дуже багато міст. Якщо ви подаєте в п'ять різних міст, потім важко визначитися, а, ну, наскільки це об'єктивно ви хочете туди. Да, є, наприклад, там медичні вузи, медичні інститути, е, університети, медичні факультети у багатьох містах, але ж визначіться, де най в першу чергу ви би хотіли бути зарахованими і вчитися там. Тобто зважте на свої бажання і можливості, скажімо, які визначаються вашими балами. Підійдіть до цього максимально об'єктивно.
Ще питання стосовно цієї пріоритетності. Якщо, наприклад, абітурієнт вступає там географічний факультет, математичний факультет, і е, пріоритетом номер один у нього є математичний факультет. От на математичний факультет е, він поступив, але не на бюджет. Тоді як на географічний поступив на бюджет, але пріоритет у нього математичний. Тобто йому прийдеться за контрактом вчитися.
А, дивіться, ну, тут є такий момент. Система конкурсу, система ЄДЕБО буде визначати місця, куди абітурієнт зарахов... рекомендується на зарахування за державним замовленням. І якщо, скажімо, у вас вийшло так, що по першому пріоритету ви туди не потрапляєте на державне замовлення, по другому, а по третьому, наприклад, потрапляєте. І якщо абітурієнт чомусь вирішив, що да, у мене стоїть цей третій пріоритет, але я туди не хочу їхати, і він не подасть оригінали документів туди, де йому визначила система ЄДЕБО, він автоматично втратить можливість бути зарахованим будь-де на державне замовлення, навіть на п'ятнадцятий свій пріоритет. Так що, якщо ви йдете за державним замовленням, тільки туди, куди вказує комп'ютер. Якщо ви хочете бути зарахованим за контрактом, то це ваша воля, ви можете йти туди, де ви подавали документи, з цим не буде проблем. Терміни, терміни зарахування вступників на місце державного замовлення – це десятого серпня, не пізніше дванадцятої години. Тобто всі абітурієнти повинні здати оригінали документів не пізніше вісімнадцята нуль нуль восьмого серпня і на протязі оцих півтора доби до дванадцятої години десятого серпня вже будуть вони зараховані наказами відповідного вузу на місця державного замовлення. Зарахування на місця е, за, за контрактом, то не пізніше сімнадцятого серпня. Тобто, хто не потрапить на державне замовлення, повинен до сімнадцятого серпня оформити контракт, і він буде зарахований на навчання за контрактом. Це теж зміни порівняно з, з тими правилами прийому, які були нещодавно. Цей термін трошки від, відсунуто на кілька днів.
Щодо документів, які документи абітурієнт повинен принести до вузу?
Ну, власне, тут змін, зміни мінімальні. Стандартно абітурієнт приносить до вузу атест, копію атестата або документи про середню освіту, копію паспорта, копію сертифікатів З Н О, сертифіката З Н О, фотографії. І я хочу звернути увагу на те, що в цьому році медичну довідку потрібно подавати тільки на, для вступників на факультет здоров'я людини.
Тобто, якщо дотепер потрібна була довідка, то тепер тільки для вступників на цей факультет.
Так, так, ну, як бачите, міністерство максимально спрощує. Ну, хочу звернути увагу, що ми вже ліцензували, отримали ліцензію на підготовку бакалаврів із нового напряму, це фізичне виховання і спорт. І на цей напрям теж потрібно буде довідку, медичну довідку.
От електронна система подачі документів. Пам'ятаю, минулого року трошки абітурієнти її боялися і самі їхали, тому що трошки не довіряли. Як ви плануєте, тобто як ви передбачаєте цього року? Чи будуть довіряти їй абітурієнти, чи все ж таки здебільшого будуть їхати особисто у вуз?
Знаєте, і дуже добре, що є така форма електронна подачі документів, але треба дуже виважено підходити до цього. А з досвіду минулорічної вступної кампанії можу сказати, що було достатньо багато людей, які мали потім проблеми через те, що просто понатискали різні кнопки, там щось десь у них не загружалося, вони понатискали, понатискали, в результаті були автоматично подані заяви в декілька вузів, і потім треба було скасовувати ці заяви. Це не буде зараз цієї можливості. І тут ще один момент, оцей той важливий момент, про який ми вже говорили, про пріоритети, то я би, власне кажучи, радив батькам, абітурієнтам звертатися в приймальну комісію до нас, тому що ми будемо всім надавати максимальну інформацію, так доброзичливо порадимо, як це робити для того, щоб ви, ну, максимально задовольнили свої бажання, свої потреби у виборі місця навчання. Коли ви подаєте електронну, в електронній формі, ну то, власне, повний вибір за вами, як і відповідальність вся лежить на вас.
Щодо пільговиків, чи цього року будуть мати якісь привілегії переселенці, чи діти військових, атошників, чи які-небудь інші? Тобто пільгові категорії і пільги кому надаватимуться цього року?
Порівняно з минулим роком пільги будуть мати додатково до того, що було, тільки діти тих, хто загинув в зоні АТО. Інших пільг не передбачено додаткових.
А для цього от пільги е, загиблих у АТО, це потрібно довідку принести, що людина, батько загинув у зоні АТО, чи якимось чином?
Ну, ні, однозначно, тобто має бути документ, за яким приймальна комісія може віднести цю людину до пільгової категорії. Без такої довідки ми не можемо це робити, однозначно. Тобто будь-яка людина, яка хоче користуватися пільгою чи цільовим правом на цільовий прийом, вона повинна принести відповідні документи. І ці документи вносяться в систему ЄДЕБО, і тільки тоді система автоматично відносить цю людину до категорії пільговиків. Що стосується розрахунку балу вступного, то на кожний напрям у нас на сайті вузу оприлюднено коефіцієнти, з якими зараховуються ці сертифікати ЗНО, які потрібні на цей напрям. На, завжди так у нас, що на один предмет сертифікат ЗНО береться з коефіцієнтом нуль цілих чотири десятих. Ну, наприклад, у людини було сто п'ятдесят балів, то ми множимо на нуль цілих чотири десятих, от, відповідно, одержуємо цю цифру. А, на два інші сертифікати коефіцієнт нуль цілих двадцять п'ять десятих. Тобто, якщо ми маємо один сертифікат е, на сто п'ятдесят балів, ми беремо з коефіцієнтом нуль цілих чотири десятих, то це буде відповідно шістдесят. А, наприклад, два інші сертифікати з коефіцієнтом сто шістдесят балів, то з вагою нуль цілих двадцять п'ять десятих це буде по сорок балів, два. Отже, ми додаємо шістдесят, сорок і сорок. Це вже будемо мати сто сорок балів.
Середній бал атестату вираховується по двісті бальній шкалі, а потім застосовується коефіцієнт двадцять. Тобто, наприклад, якщо це сто вісімдесят балів середній бал сертифіката, атестата за середню школу, то з коефіцієнтом нуль цілих одна десята це означає вісімнадцять балів. Отже, ми мали сто сорок і додаємо вісімнадцять, це буде сто п'ятдесят вісім балів.
А от щодо завжди був такий мінімальний бал, з яким можна було подавати документи, чи є цього року такий бал?
Цього року теж є нововведення, власне, результати ЗНО оприлюднюються в балах, і якщо менше, ніж сто балів, то просто людина не може взагалі нікуди поступати, якщо, ну, де треба цей предмет. А якщо більше балів, ніж сто, то людина може подавати цей сертифікат.
От я чула, що є ще таке нововведення, що є категорії, які можуть поступати без сертифіката З Н О. Які це категорії?
Без сертифіката ЗНО можуть поступати дві категорії абітурієнтів. Це які по медичних показаннях не могли здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, в минулі роки це були люди незрячі, наприклад. Ми давали їм такі можливості, чого не може їм надавати Центр проведення зовнішнього незалежного оцінювання. І е, звільнені з зов... е, Збройних сил України теж можуть здавати екзамени у вузах. Оці дві категорії тільки не здають ЗНО. Звертаю вашу увагу, що хто здавав ЗНО в минулі роки, то в цьому році результати попередніх років ЗНО не враховуються, тільки треба було здавати в цьому році ЗНО.
Щодо обсягів державного замовлення, чи змінилося воно порівняно з минулим роком?
Чи нема цієї інформації?
Кл.
Е, можу сказати, що ми сьогодні подали інформацію до міністерства згідно наказу Т В О міністра Інни Романівни Совсун. Ми подали інформацію в міністерство, яка необхідна для розрахунку державного замовлення. Сподіваємося, що до початку вступної кампанії ми це державне замовлення одержимо. Який розмір буде, побачимо.
А от чи, наприклад, буде якось, ви рекомендуєте, знаєте, що, наприклад, юристів у нас перебір, економістів перебір, чи рекомендуєте там міністерство, можливо, зменшити кількість державників-юристів, а збільшити там інженерів?
Ми надсилали, як і всі вузи, ми надіслали свої пропозиції з держзамовлення до міністерства. Можемо сказати, що в попередній рік вони були достатньо повно враховані. Ми сподіваємося, що в цьому році теж, ну, університет буде отримати, отримає більше державного замовлення, ніж це було в минулому році. Власне, ми відкрили багато нових напрямів. Це, можна сказати, ліс, <clears throat> лісове господарство назвати, можу назвати от фізвиховання, про яке ми вже говорили, міжнародна економіка, міжнародна інформація, маркетинг. Тому я сподіваюся, що, можливо, і на ці напрями ми хоч частково одержимо державне замовлення.
От якщо говорити про ціни, контрактна форма навчання, чи змінилася вона і яка найменша, і яка найбільша?
Ціни ми старалися зробити максимально демократичними, наскільки це можливо, тому що розуміємо, що ну, не так важко, не так легко в більшості батькам платити за навчання. Ціни у нас починаються від п'яти тисяч гривень. Найменші ціни – це на природничі спеціальності, фізично, математичного, ай ті напрямів. Власне, більшість, більшість цін за навчання, це за рік я маю на увазі, більшість цін – це в межах до десяти тисяч гривень за рік. А більше десяти тисяч гривень за рік – це тільки на лікувальну справу, стоматологію і е, правознавство. Найбільша цифра – це стоматологія вісімнадцять сімсот п'ятдесят.
Ваші прогнози, вступна кампанія розпочнеться тільки за тиждень. От куди вступники найбільше вступатимуть? Тобто, за прикладом минулого року, це буде також юридично-економічний чи щось інше? Є якісь прогнози, люди там на підготовчі курси ходили?
Ну, хочу сказати, що ті, хто ходив до нас на підготовчі курси і поступає на природничі напрями, то вони теж одержують додаткові бали. А що стосується того, що куди будуть поступати абітурієнти, я не сподіваюся, що тут будуть якісь сюрпризи порівняно з минулими роками. Більша ціна за навчання, вона, власне, сигналізує про те, що там і багато бажаючих. У нас на минулому році на багато напрямів, це медичні, стоматологія, туризм, правознавство. Там заповнення ліцензій було і до ста відсотків включно. То всі місця ліцензовані ми набрали на всі місця абітурієнтів. Я сподіваюся, що в цьому році буде приблизно та ж картина.
А от щодо студенти, коли вони вже повноцінні студенти вступили, пільги, гуртожиток, стипендія, проїзд у громадському транспорті, чи щось змінюватиметься, чи ні?
Ну, такі речі, як проїзд у громадському транспорті, то це цим відає Кабінет міністрів, ми маємо мінімальний вплив на ці пільги. А що стосується гуртожитків, то ми проводимо активну роботу в цьому році навчальному із тим, щоб приводити в максимально комфортний вигляд гуртожитки. Ми стараємося збільшити кількість місць у гуртожитках за рахунок того, що вивільнити десь місця, які кімнати, які використовуються не для проживання, надати їх студентам. Це перше. Друге, ми покращимо умови, тобто ми змінюємо комунікації. Зараз пройшов тендер на ремонт стояків, вбиралень, умивальників у другому гуртожитку. Крім того, літом ми хочемо змінити водогони в четвертому гуртожитку в підвалах.
третьому гуртожитку. Ми цю роботу будемо проводити системно і далі. А це великий комплекс господарський, це не можна зробити ні за місяць, ні за рік, ні за два. Абітурієнт вказує, чи потребує місце в гуртожитку. І, відповідно, ми потім формуємо списки зарахованих на навчання, які потребують списк, потребують проживання в гуртожитку пофакультетно, і з двадцять шостого серпня вже буде поселення гуртожитки. В першу чергу поселяються студенти першого курсу, які тільки що поступили, а в наступні дні вже будуть поселятися студенти другого, шостого курсів. Ми будемо старатися максимально задовольнити потреби у гуртожитку, наскільки це можливо.
Щодо випуску цього року, от скільки студентів УЖНУ випустив цього року і наскільки можна говорити, що вони працевлаштовані? Тому що я пам'ятаю, виш потребує цієї довід, довідочки від працедавця, що людина працевлаштована.
Знаєте, я хочу сказати, що загальна цифра випускників, а це означає, що і випускників бакалаврату четвертого року, і випускників спеціалістів і магістрів, тобто це п'ятий, п'ять з половиною років навчання, загальна цифра близько чотирьох тисяч. Що стосується більшості з них, це бакалаври, вони будуть поступати до нас на наступний освітньо-кваліфікаційний рівень, на спеціаліст або магістр. Що стосується випускників спеціалістів, магістрів, можу сказати, що у нас ситуація з працевлаштуванням набагато краща, ніж в інших вузах. Ну, щоб не бути голослівним, щоб це не була моя суб'єктивна думка, можу послатися на опитування журналу «Фокус». Згідно цього опитування, університет за рейтингом, який складали компанії по набору спеціалістів, ейч ар-компанії, за рейтингом Scopus і іншими, університет зайняв двадцять друге місце серед вузів України. Це говорить про те, що наші випускники гарно влаштовуються на роботу. Власне, дуже важливим є перше робоче місце. Воно потім задає тон і наступному кар'єрному зросту, як правило.
Знаю, що цього року багато у вузі випускників іноземців. Скільки і якого факультету?
Так, ми можемо сказати, що це є факт, що в цьому році найбільше за всю історію університету у нас було випускників іноземців, це п'ятдесят чотири чоловіки, це суттєвий крок вперед. Я хочу сказати, що в цьому навчальному році першими випускниками вузів України, які одержали дипломи, це були наші іноземці. Поки що ні в нашому вузі, ні в інших ще дипломи не одержали, але наші іноземці їх одержали першими.
А чому так, чому вони першими?
Ну, тому що форма диплома інша.
А з чим це пов'язано? З тим, що вони перейшли,
Ні-ні, їм видається диплом іншої форми, тобто не такий, як це було раніше, скажімо.
а наші студенти, українці?
Наші, ну, зараз змінено Міністерством освіти, введено новий порядок. Диплом не буде пластиковий, тому що згідно закону про вищу освіту вартість диплома має не перевищувати два неподаткових мінімуми, тобто це три-чотири гривні на сьогоднішній день. Підприємство «Інфоресурс» диктувало умови, що вартість диплома буде за дев'яносто гривень, тому згідно закону ми не можемо друкувати такі дипломи. Дипломи будуть, як у всьому світі, паперові, але там будуть всі реквізити і всі наші випускники отримають ці дипломи. Власне, зараз ми чекаємо тільки номерів дипломів. Ми не можемо їх друкувати, тому що нема номера кожного випускника, який буде закріплений за кожним прізвищем. Як тільки ми отримаємо від ЄДБО оці номери, ми зразу ж друкуємо дипломи і будемо їх вручати випускникам.
От знову щодо іноземців, і викладачам, і самим іноземцям доводилося адаптовуватися до навчання у вузі, доводилося багатьом викладачам вчити англійську мову.
Знаєте, коли ми починали цей процес, коли до нас звернулися іноземці, які вчилися в Луганській, Донецькій областях, ну, в основному це був Луганський національний університет, то переважна більшість дуже скептично віднеслася до того, чи університет Ужгородський національний зможе проводити навчання на англійській мові, а причому для такої великої кількості студентів. І студенти були не одного року навчання, а всіх шести років навчання. Можу з приємністю констатувати, що ми гідно, з честю це витримали. Вони зараз завершують цей перший рік навчання в УЖНУ. І за відгуками самих студентів, рівень навчання, який був у Луганську, він був не вищий, ніж той, що є зараз в УЖНУ. Це при цьому, що ми перший рік тільки проводимо цю роботу. Ми організували курси англійської мови для викладачів. І там є різні рівні, кожен протестував від викладачів, хто може вже проводити пари, кому треба трошки підтягнути знання англійської мови. Курси організували для різних, ну, для початківців, для середнього рівня, для тих, кому ще трошки треба підвищити рівень, щоб вільно володіти мовою. Ці курси були безкоштовними для наших викладачів, і вже частина з тих, хто ходив на ці курси, вже і проводили пари серед іноземців.
Ігоре Івановичу, дякую, що завітали до нас у студію. Успіху вам у старті вступної кампанії. До побачення.
Дякую, до побачення.
Уже за тиждень стартує вступна кампанія. Абітурієнти готують усі необхідні документи та остаточно визначаються із майбутнім фахом. Час у них до десятого липня. Це все, що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.